Хиловська Лідія Іванівна та Харенко Тетяна Олександрівна, а першим вчителем Клименко Микола Олександрович. Всіх, хто приїхав, прийшов, прилетів на цю зустріч, запрошуємо на сцену. Із своїми наставниками. Тож давайте познайомимося.
Турченюк Віктор Анатолійович, Товсті Роги.
Турченюк Раїса Андріївна, Товсті Роги.
Шабаш Валентина Михайлівна, Павлівка.
Щербатюк Світлана Івановна, Павлівка.
Козятинська Ольга Василівна, Босівка.
Хоменко Василь Володимирович, Босівка.
Печенюк Лариса Миколаївна, Виноград.
Цвинтарна Марія Миколаївна, Босівка. Марценюк Галина Андріївна, Виноград.
Попович Майя Миронівна, Виноград.
Чупряк Ольга Володимирівна, Виноград.
Присяжнюк Наталя Миколаївна, Виноград.
Козятинська Ольга Миколаївна, Виноград. Микитенко Валентина Петрівна, Товсті Роги.
Бондар Майя Іванівна, Павлівка.
Гончарук Василь Васильович, Шустове.
Думот Ольга Андріївна, Виноград.
Деркач Валентина Іванівна, Товсті Роги.
Кошелюжний Василь Павлович, село Виноград.
Герасик Сергій Миколайович, Виноград.
Маштега Віталій Миколайович, Виноград.
Турченюк Світлана Степанівна, село Товсті Роги.
Яроцький Володимир Григорович, Виноград.
Від імені випускників виступає Домот Ольга Андріївна.
Ну, насамперед, я б хотіла подякувати усім своїм однокласникам за те, що ви зуміли просто все покинути, бо в кожної проблеми, в кожного якісь заботи були, покинути все і приїхати на цю зустріч. Приїхати на зустріч із своїм дитинством, із своєю юністю. Приїхати просто зустрітися і порадіти один за другого. Хочу подякувати від усієї душі учителям, усім, присутнім в залі і тим, хто нас навчав. По тому, як і я вибрала професію вчителя, я вже знаю, який це важкий труд, яка це важка праця. Тому хочу подякувати усім вчителям, присутнім у залі і тим, хто нас вчив, за добро, за тепло, за часточку своєї душі, яку віддавали вони нам. І тільки завдяки їм і нашим батькам ми сьогодні такі, які ми є. Ми досягли те, що є в нас у житті. Ми вибороли місце у цьому житті, бо всьому цьому навчили вони нас. Дякуємо вам. Велике-велике спасибі. І дуже я рада, що всі ви зуміли, ну, цей день один відкинути всі проблеми і приїхати. Дякую вам.
Музичним вітанням для сьогоднішніх двадцятип'ятирічних ювілярів та для вас, дорогі гості, буде пісня.